Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да. Поднимай наш состав.
26 квітня 1986 року.
В історії нашого народу чимало скорботних дат, пам'ять яких пронизує серце гострим болем. Одна з них 26 квітня, коли над цвітучим Поліссям в нічне небо здійнявся зловісний вогонь радіаційного вибуху.
Чорною плямою стала на нашій блакитній планеті трагедія Чорнобиля. Ця біда назавжди залишиться у пам'яті людей, як застереження того, що науково-технічний прогрес може приносити і гіркі плоди.
Та відомий сьогодні кожному, не ім'ям своїм, бідою. Отою вулицею порожньою, понад Прип'ятською водою. Мій Чорнобиль, зелене пагорбе, у якому ти жив сторіччя, запеклись перестиглі ягоди, наче кров на твоїм обличчі.
Чорнобильський вітер по душам мете, чорнобильський пил на роки опадає, годинник життя безупинно йде, і лиш пам'ять усе пам'ятає. То дзвонять дзвони на хатині, де слід залишила війна. Це стогнуть землі України, де мирний атом не мина.
Ту мирну весняну українську ніч на берегах Прип'яті люди ніколи не забудуть. Вона була, як зараз усім нам здається, найтихішою і найтемнішою, і зовсім не сповіщала про біду. Навпаки, ще з вечора під вихідні природа подарувала гарну погоду.
Проте в ту саму ніч з 25 на 26 квітня відлік часу став уже далеко не мирним, а бойовим і аварійним. Відлік часу пішов на години, хвилини, секунди. І о першій годині 23 хвилині 40 секунд, коли всі спали безтурботним сном, велетенське полум'я розірвало нічну темряву.
Жилось легковажно, жилось безбережно, та вибух дістав нас, пожежа. Сади очманіло квітнуть бентежно, а в дзвонах вітрів пожежа.
Зоря полинова горить і досяває вдовколі. Порожні села, ниви голі, бур'ян, що з вітром гомонить.
Печаль і пустка на віки, мов сльози роси серебріють, і страшно, хижо, дико виють в безлюдній Прип'яті вовки.
Стражденна наша земля, зрита могилами, засіяна кулями, полита кров'ю.
І здавалося б, на цій таки мученицькій землі не повинно селитися ніяке, бодай навіть найменше горе, бо вже стільки було того горя, що крізь віки і досі чується відгомін страшного людського стогону.
Повертались в Україну журавлі. Уже й перелетіли Чорне море, старого місця на старій землі, поміж боліт уже шукають зором. Україно моя, що з тобою, скажи? Я дивлюсь в твої очі до болю сумні. І в гаю соловей дзвінко так не співа, у Дніпрі чом тече каламутна вода. Україно моя, що з тобою, скажи, білим цвітом шумлять сиротливо сади. Дощ кислотний марнить, у полі квіти живі, і знедолені люди молять Бога в душі. Україно моя, що з тобою, скажи?
Чорнобиля гіркий полин на серце ліг незримно й тяжко, і плине над землею дзвін із тихим стогоном протяжним. Це стогнуть землі України, де мирний атом не мина. Він впав смертельною росою на рай дібров, на зелень трав, своєю чорною косою провів по розмаїттю барв. І попелом покрились села, і згинуло усе живе. Пропали усмішки веселі, замовкло птаство лісове, лиш на отруєній землі небачено розкрилась квітка. Про допомогу крик німий, між попелом остання іскра, запала тиша.
Ніяких сигналів про небезпеку. Жителі Чорнобиля і Прип'яті майже добу нічого не знали.
27 квітня урядова комісія прийняла рішення про евакуацію населення Прип'яті. А в місті жило 50 тисяч жителів.
За 2 години людей вивезли, їх забирали прямо з вулиць. Дехто встиг захопити деякі речі. Ніхто не думав, що це назавжди.
29 квітня почалася евакуація з 30-кілометрової зони. Реактор тлів до 6 травня.
І тільки на 10-й день було вирішено розсекретити аварію на ЧАЕС. Але про масштаби трагедії ніхто не говорив.
Мовчати не маємо права. Думаємо і про майбутнє покоління. Не будемо тими, про кого ще великий Кобзар сказав. А браття мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята.
Пора опам'ятатись і зберегти хоч те, що залишилось живим на землі. Чорнобильська аварія – це перший дзвінок у 21 століття.
Нехай у цей день, день національної скорботи, тяжкі дзвони Чорнобиля відгукнуться в думках кожного відчуттям і милосердям.